Привіт всім моїм найкращим підписникам.
Проїжджа часть.
Гляньте, яка у нас гарна погодка. Сонечко світе. Це я зараз на Огнівку йду. Походимо, погуляємо, подивимося, покажемо вам все таке цікаве, що у нас тут є.
Таке цікаве, яке ніколи не бачили.
Ну, хто бачив, а хто не бачив. Є люди, які уїхали, їм цікаво спогади подивитися, як тут гарно все розстроїлось. Маркетоп хтось поставили, там акції, знижки.
Куди ми, ми держим путь, собственно говоря?
Так перукарня, де твоя?
Ми направо йдемо.
Ми прямо.
За Галей Балованой.
За Галею Балованою.
А я не помню, як там Галя.
А ну пішли зайдемо туди в ринок, там подивимося, що є. А потім знайдемо ту перукарню.
Зачем її шукати? Я знаю, де вона.
Аврора. Ти знаєш, зробимо з тебе красавця, да? Ти і так в мене красивий.
Та да, прям вообще солнышко.
А то просто сонечко ясне.
Та да, модель.
Модель. Так а що, метр вісімдесят.
Ну да, конечно.
Височенький.
Ага.
А Владіка в тебе метр,
Яка разниця, яка разниця?
метр сімдесят, сімдесят вісім.
Та їй надо. Гроші делає, ти не модель.
От, дивіться, це ринок Станіславського. Да? По-моєму. А він раніше був здоровий, он Єву там ще он відкрили. Ну, її давненько вже відкрили, може хто не бачив, то я вам скажу поки і розкажу.
Я вже поставив твої моделі на кольцо.
Пиво, бум, панночка, Євросмак. О, я була колись зайшла в цей Євросмак, колбасу знімала. Мені сказали, не можна, заборонено показувати колбасу.
Давайте до лікарні.
Ну, я розвернулася та й пішла. Не можна, то не можна. У нас на районі є Євросмак. Там нормальні дівчата, там можна. Зараз погуляємо, подивимося. Ось ринок Станіславський. Да, Станіславський, бачите?
І давно тут дорогу зробили.
Тут, та десь в вересні. В вересні зробили. Бачите, яка краса. Так хорошо. Тут акції, от Єва, багато акцій, знижок. Я там колись лак собі купила для нігтів за три гривні. Довольна була. Продам. Щось продається. Е, ось навіть є м'ясний м'ясокомбінат. Ну, там як сало, м'ясо, як обично.
Такий невеличкий квіти. Квіти тут годами стоїть цей кіоск, а он ялинки. А це от зона відпочинку Маркетопта. Це от співробітники тут відпочивають, вигружають товар. Е, Та от сюди йдемо, тут пройдемось, тут красиво. Ялинки мені подобаються. Краса просто неймовірна. Да, є. Тут можна ще піцу, хот-доги покушати. Все, що, все, що душа вам побажає. От. Лавочки зробили, таку зону відпочинку. Молодіж відпочиває. О, дивіться, що це тут написано? О, розливати алкогольні напої заборонено. Ой, розпивати. <laughs> Сліпа. Розпивати не можна. Гляньте, як гарно ялиночки. Сонце, звісно, світить трішки. Столики. Покажу вам ще Галю Балувану. Там самі смачні пельмені. Там одне м'ясо. Зараз знайдемо. М. Сонце в очі світить. Ку-ку. Зараз вам покажу, де я брала оці, робила розпаковку тортиків. Ось, це на Огнівці. Сюди от заходите. І тут є магазин ВАЦАК. Я вам зараз покажу по Вацаку ціни. Так. А я ось я брала чорний ліс.
Вони всі смачні, кожен по-своєму смачний.
триста вісімдесят вісім гривень. Кожен по-своєму, да?
Да.
І брала ще якийсь я тортик.
А зараз теж якийсь потрібно.
триста дванадцять гривень. Зараз? Ні, вже наїлись так солодкого, що ні. Я просто ціни вас поснімаю, покажу. Мене підписники спрашували. триста дванадцять гривень. Медова ягідка. Тут дуже вічлива жіночка е, працює, вона мені це порекомендувала. двісті сімдесят вісім гривень. Імперія. Вишневий оксамит. двісті вісімдесят чотири. Це всі кілограм... Це всі кілограмові, да, на вітрині у вас стоять?
Може, десь є десь є дев'ятсот грам.
Так. Це все без квіт. Це без масла, да, вони всі йдуть, вважаються.
Зимова вишня триста дванадцять гривень. Чорний ліс. Трошки цвічує. Так. Крем-брюле. двадцять вісім вісімдесят це за сто грамів. Так тут же можна і по сто грамів брати тортики кусочками, як наша душа побажає, да, получається? А, я, я кушала Наполеон, то мені сподобався. тридцять сім гривень за сто грамів. Я вас... А як на вашу думку самі смачні? Самі смачні, на вашу думку. Що ви, що ви коштували з цього всього?
Майже все.
Майже все? <laughs> Ну, я вам чесно скажу, ВАЦАК, він трошечки став смачнішу продукцію випікати.
Конечно,
Раніше було, воно було й дешево, і всі брали його, але на смак щось не заходило.
да.
А зараз воно і змінилося набагато.
Зараз ціна така помірна, але смак покращений на, на багато процентів.
Да.
Кожен торт він індивідуальний, смачний, класний. Мені оця дуже подобається ця лінійка, що в коробках, ось ця, вона вообще бомбезна.
Оця?
Ні, ось оця вища, що кілограмові, вільвети. Вони взагалі бомбезні.
Трошки відсвічує.
Добрый день.
На дні народження, на різні свята можете оце брати спокійно. І е, ваша родина, компанія, друзі.
Ну, три торта, да.
І будуть дуже задоволені.
Три кілограмових чи три великих?
Вишенька.
Ну, я не знаю, наверное, два килограммовых.
А дивіться, кіло п'ятсот п'ятдесят.
Що хочеться? Кажіть, що хочеться?
Я не знаю. Я скажу, выбор, выбор большой, глаза
Доміно шістсот гривень, кіло дев'ятсот. Да.
Я ж вам зараз начну дурить голову, ви
разбегаются.
Ціна
запутаєтесь.
Київ триста дев'яносто сім гривень. Бачите, тут указано.
Отакий один великий, да, кусочками? Тут шістнадцять кусочків.
Міленіум.
Мгм.
Дивіться, е, Наполеон. Класичний Наполеон з згущенкою і шоколадний.
Карамельний бриз.
Дуже смачний.
Шоколадный.
Так, так.
Это вот тот крайний, да?
З двома прошарками шоколадної пасти. Є ще такий доміно, кілограмовий, теж
Доміно.
він шоколадний. Він тільки великий і кілограмовий.
М?
Угу.
З вишнею, просто шоколад.
Бачите, можна ще торти на замовлення.
Е, Медовий бисквіт з вишнею, е, мед- е, білий бисквіт з маком, вишнева желейка, крем-сир.
Замовити можна на дні народження і на різні свята.
Шоколадний бисквіт з кусочками апельсину.
З кожним днем стараються, стараються підвищити якість, запрошують точок споживача.
Зі смаком кави. Рафаелька. Білий бисквіт з кокосом, миндальний крем.
М.
Давайте одну Рафаэльку.
О.
Фруктова феєрія, шоколадний, шоколадний бисквіт, е, вершковий вишневий крем.
Не, не, вот такую, наверное, давай. Давайте один
От є така ще зона відпочиночку, можна каву замовити, попити і посмакувати.
один еще. Давайте.
Оцей чорний ліс, шоколадний бисквіт, кусочки, да, кусочки шоколада, вершки і вишня.
Чорна слива, це новинка.
Він взагалі такий.
И его давай.
М.
Два таких.
Та тут оптом всі беруть згущеночки.
Я вот это я думаю, наверное.
Якщо в кого велика родина. Оце ще треба попробувати Рафаелка. Рафаель. триста дванадцять гривень за кілограм. Ну, це один тортик іде.
Пакет у вас є?
Да, я взял.
Так, дивіться.
Вікторія.
Восьмий включно.
Нектарин.
А, там завтра виде.
По даті. Все свіженьке йде. М.
Сьоме включно. Так, що ще хочеш?
Можете зупинити відео, роздивитися ці всі тортики.
Да я я
Праски. Оце самий-самий смачний, мій любимий.
Що
Кіло вісімсот.
Не, Наполеон, ну
Шоколадний Наполеон.
п'ятсот тридцять.
попробуй. Классический-то я ел уже, ну, как бы нравится. Но шоколадный вариант вкуснее, да?
Смайло. День і ніч.
Ось він в розрізі.
Ну давай его.
Бачите, який він?
М.
Да.
Він, ну він зачетний такий він.
Глянь, такий гарний.
Тільки перед тим, як їсти, за півгодини викинь з холодильника. І він тоді набере за таким шоколадному горіхового смаку.
Да, хорошо.
М.
Так, доміно дванадцять включно.
Наполеон двісті шістдесят вісім за кілограм.
А вот это, да, крайне.
Так, так.
Да.
вісім гривень. Такі ще можна вафельки собі взяти і самим приготувати. Вафельні коржі. Бачите, двадцять вісім гривень упаковочка. І згущене молочко.
І варене є, і обичне. Печиво смачненьке. Чай. Смачні чайочки по сто двадцять дев'ять гривень.
Так, пакет ще один у вас є?
Ні.
Не, не.
Нужен?
А давайте, наверное, да.
Магазин просто шикарний.